Буває так, що хочеться їсти, хоча вже не голодний, не голодна, так, але все одно рука тягнеться до холодильника, так, щоб трошечки під'їстися, щоб підхавати, коротше. Це один з проявів стресу. Ми, люди, так, зазвичай притримуємося тих звичок, які дарують нам спокій, ну, звичок або, в принципі, дій. Та, у нас через те, що психіка має таку властивість, окрім, як я казав раніше, властивості, які пластичні, да, вони змінні. А є ще властивості психіки, які навпаки намагаються все робити для того, щоб наша психіка залишалася в певному, певному стані, там, стані спокою, так, і тоді наші дії, типу, вони йдуть до самого простого. Типу, що працює для того, щоб зменшити стрес. Так? І люди часто через це починають переїдати, набирати вагу, стресувати, що вони набрали вагу, ще більше їдять. Є такі, що вдаються навпаки до поведінки нездорової харчової. Так, вони, наприклад, дуже багато їдять, потім вони використовують блювання для очищення організму. Це наслідок стресу, частіше всього, так, я не кажу про різні розлади, які можуть бути, в принципі, у людині, і через які, в принципі, людина може йти до цього. Тому, коли ви помічаєте, що ви переїдаєте, ви помітили це вже добре, да? Перше, що ви спробуєте зробити, це куштувати, їсти, підхавуватися хоча б трошки е, повільніше. Їжте повільніше, пробуйте робити паузу. От ви з'їли, наприклад, да, частину їжі, зупиніться, навіть якщо ви швидко їсте, зупиніться. Повтикайте в окно, якось подивитися в телефончик. Ну, типу, телефон це теж таке. Хоча, тобто, зменшите швидкість поїдання їжі і намагайтеся хоча б, ну, типу, почати з цього, так? А потім вже, <clears throat> там, наприклад, звертатися до спеціаліста, якщо у вас все ж таки є ця проблема, та ви почуваєте, що це через якийсь стрес, або, може, навпаки, ви багато дуже працюєте і вам не вистачає якихось елементів в організмі, да, там тоді, наприклад, до дієтолога, ну, до терапевта теж можна звернутися. Не завжди, да, там, до психолога, що психологи, типу, все знають. Е, ні. Тому, типу, контролюйте свій стрес, контролюйте швидкість їжі, швидкість поїдання цієї їжі. Отак.